Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Ірина Омельчук. І сьогодні ми з вами вивчимо музичний інструмент, який називається кларнет.
Кларнет від латинської «ясний звук». Музичний інструмент сімейства дерев'яних духових, винайдений у 1701 році. Широко використовується як сольний інструмент, а також в симфонічному оркестрі і вважається одним із найвіртуозніших музичних інструментів.
А зараз пропоную послухати соло кларнету, композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Ось такий чудовий інструмент кларнет ми сьогодні разом з вами вивчили, послухали соло кларнету композитора Вольфганга Амадея Моцарта. А я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!